Діти на продаж. Росія створила онлайн-каталог для продажу українських дітей, вивезених з окупованих територій. Організація save ukraine виявила докази торгівлі дітьми. На створеному ворожому ресурсі можна буквально вибрати собі дитину по фото з відкритим обличчям, повідомляє у Фейсбуці засновник save ukraine Микола Кулеба. Дітей описують як товар, їх можна відфільтрувати за статтю, кольором очей та волосся. Доказова база злочинів росіян прямо на офіційних ресурсах так званої Луганської республіки. Масована атака на Дніпро. У ніч на сьоме серпня Р Ф запустила по місту та околицях хмару безпілотників. Сили П П О збили над регіоном понад три десятки дронів. Внаслідок ворожих ударів зазнали поранень четверо людей. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, транспортне підприємство. Повністю згоріли дванадцять автівок і ще близько двадцяти пошкоджені. Є руйнування також у Синельниківському районі та у Кривому Розі. Троє людей, серед яких рятувальник, загинули у Нікополі. Ще четверо, зокрема троє працівників Де Ес Ен Ес, дістали поранення. Ворожі війська здійснили повторний обстріл, коли рятівники приїхали виконувати свою роботу. Пряме влучання у службовий автомобіль Де Ес Ен Ес забрало життя двадцятитрирічного рятувальника Данила Хижняка. Окупанти вдарили по приватному сектору Дружківки з Ер Ес Зе Ве «Смерч». Поранення отримали п'ятеро цивільних, повідомили в прокуратурі Донецької області. Минулої ж доби на Донеччині загинуло двоє людей, шестеро поранених. Під ударами були Костянтинівка, Білокузьминівка, Олексієво-Дружківка, Іванопілля, Краматорськ та його околиці. На Сумщині внаслідок ворожої атаки поранений літній чоловік. За добу росіяни здійснили вісімдесят обстрілів по сорока населених пунктах, повідомили в ОВА. По обласному центру завдали удару пізнім вечором. Влучили у чотирьох локаціях. Пошкоджені людські обійстя та нежитлові будівлі. Усі займання загасили рятувальники, повідомили в Де Ес Ен Ес. Сили протиповітряної оборони відзвітували, станом на дев'яту ранку сьомого серпня знешкодили та ліквідували вісімдесят дев'ять зі ста дванадцяти ворожих безпілотників. Зафіксовані влучання двадцяти трьох Б П Л А, ще в трьох локаціях руйнування внаслідок падіння уламків від збитих дронів. Трамп і Путін зустрінуться найближчим часом, уже ведуться приготування, але точна дата невідома. Після візиту Віткоффа до Кремля президент США під час виступу в овальному кабінеті заявив, що невдовзі може зустрітися з Путіним, а згодом можлива і тристороння зустріч разом з президентом України. Ймовірність такого розвитку подій підтвердив і Володимир Зеленський. Тим часом Путін заявив, що одним із підходящих місць для зустрічі з Трампом є Об'єднані Арабські Емірати. Також зазначив, що не проти зустрічі з Зеленським, однак для цього мають бути створені відповідні умови, до яких, за його словами, поки далеко. Генштаб Зе Ес У повідомив про ураження Афіпського ен пе зе у Краснодарському краї ер еф. Внаслідок влучання безпілотника пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Також українські захисники уразили низку інших важливих російських об'єктів. Результати бойової роботи уточнюються, зазначили в Генштабі. З ворожих соцмереж та офіційних місцевих ресурсів на Росії відомо про влучання по військовій частині у Слов'янську на Кубані і про пожежу на залізничній станції в Суровікіно Волгоградської області.
Міноборони посилює прозорість роботи Т Ц К, повідомив керівник відомства Денис Шмигаль. З першого вересня всі працівники терцентрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери і здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів чи вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. За словами міністра оборони, це дозволить забезпечити прозорість і законність діяльності Т Ц К і захистить права обох сторін. Наразі відомства забезпечені відеофіксаторами на вісімдесят п'ять відсотків. Бойові дрони ГУР завдали успішного удару по російському десантному катеру в Криму. Розвідники також спалили кілька радіолокаційних станцій окупантів. Після серйозних втрат П П О на півострові росіяни почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти у купольні конструкції. Один з таких куполів спецпризначенці підрозділу «Примари» уразили на Айпетрі, повідомили в головному управлінні розвідки і показали відеодокази успішної операції. Зливові дощі та грози покинули територію України. П'ятниця та кінець тижня будуть сонячними і теплими. Таку погоду зумовить антициклон, пояснюють синоптики Укргідрометцентру. Протягом дня в більшості областей України від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти тепла. Значно спекотніше на півдні та південному сході – плюс двадцять дев'ять – тридцять три. У столиці завтра теж без опадів і близько двадцяти п'яти градусів тепла.